В цьому shorts я вам розповім, чому саме вона стала хітом. Звісно, що я в такому тоні розповідати не буду. У нас на стенді рушниця ем те дев'яносто дев'ять ікс ес. Так, вона найхітовіша наразі. Це напівавтоматичний булпап. Його дві ключових переваги – це компактність, а саме довжина вісімдесят один сантиметр і ствол сорок сім сантиметрів. Тут якраз та історія, коли довжина значення <laughs> не має. сорок сім сантиметрів можна виправити дульними звуженнями, тобто чоками. Їх в комплекті йде три, а також два магазини на п'ять та десять набоїв. Це щодо комплектації. Ергономіка чудова, руків'я пістолетне прорезинене. Друга перевага – амбідекстерність. Селекторний перемикач вогню двосторонній, руків'я зведення можна переставити на обидві сторони. Так само клавіша скидання магазину також двостороння. Ну і пікатіні по всій довжині. Знизу також є, як бачите, можна влупити якогось ліхтарика, наприклад, або упор. Ну, в общем, варіантів багато. Тому чекаємо вас до нас в гості. Пока!